Суми Медіа. Головні новини третього листопада. Цієї ночі російські дрони прицільно били по житлових будинках Тростянецької громади. Загинула одна людина, троє поранені. Кабмін виділив двадцять сім цілих п'ять десятих мільйона гривень із резервного фонду для забезпечення стійкості систем життєзабезпечення області. Кошти підуть на паливо для генераторів. Укрзалізниця обмежила рух деяких приміських маршрутів. Зокрема, поїзд номер шістдесят один нуль один тепер курсує за маршрутом Ворожба-Конотоп. Пасажирів просять стежити за оновленням розкладу. У Сумах зафіксовано тисяча тридцять п'ять випадків ГРВІ, грипу та ковід дев'ятнадцять, що менше, ніж тиждень тому. Лікарні працюють у штатному режимі, епідпоріг не перевищено. За тиждень у перинатальному центрі народилося двадцять п'ять немовлят, сім хлопчиків і вісімнадцять дівчаток. Найменша вагою одна ціла чотири десятих кілограма, найбільша – понад чотири кілограми.
Більше новин читайте на суми крапка медіа.